Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумками і рюкзаками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така сумка через плече. Air Nike. Рюкзак, ще такий з спинкою ортопедичною. Ось такий рюкзачок, звичайний. Дивимось далі. Сумка маленька для документів. Рюкзачок під бутилку, чехольчик для ноутбука, ще сумка для ноутбука, дитячий рюкзак, ось така сумка холодильник, дитячий для документів, сумка через плече, рюкзачок, дитяча сумка, ще. Дивимось далі. Рюкзак фірми, фірми Квечо, що я не помиляюсь. Середня сумка, і навіть маленька дорожня. Ще дорожня сумка, ланчбокс, ось такий рюкзак, дитячий рюкзак, дорожня сумка, стоковий дитячий рюкзачок, дорожня сумка велика. Дивимось далі. Ось така сумка. Ще ланчбокс, рюкзачок, рюкзачок, ланчбокс, ще для ноутбука, для ноутбука Dell. Дивимось далі.
Сумка-холодильник для бутилки. Ось такий рюкзачок, фоторюкзачок. Дорожня сумка середніх розмірів. Рюкзак фірми Puma. Сумка для мами. Під Sony PlayStation. Ще. Нова сумка. Рюкзачок. Ще. Рюкзачок. Рюкзачок. Середніх розмірів сумка. Дитячий рюкзачок, і ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.